Старший сержант поліції як?
Ніжинський Роман Олексійович.
Ніжинський Роман Олексійович. Алло, ви мене слышите? Оцей суб'єкт зупинив.
Вийдіть, будь ласка, на
Слухайте, розмовляйте зі мною. Білицький Роман Вікторович.
А он ушел. Будь ласка, йдіть сюди. Алло. Он ушел.
Повторіть, як вас звати, Білицький.
Роман Викторович, він, ну, а он, не знаю, убежал куда-то.
Він вас безпідставно зупинив?
Ні, він зупинив цілий автобус безпідставно. Значить, порушення статті 35 закону про нацполіцію.
Вказаної розмови. Розумію. Водій зупинений за те, що він говорив по телефону.
Ні, весь автобус бачив, що він не розмовляв по телефону.
Тримав в руках. Водій сказав,
Ти чуєш, що я тобі кажу? По-перше, ти не уповноважена особа, я заявляю.
В смислі не повноважений?
Ну так, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, посвідчення поліцейського.
Я вам сказав, що фамілію я
Зразка 1137, відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Ви пред'явіть свої.
Это, да ничего я не собираюсь тебе предъявлять, ты для меня никто. Значить, у нього нема посвідчення. Шановна, записуйте, що у цієї неуповноваженої особи.
Дивіться, проводиться фото-відеофіксація. Що ви там кажете, це одне, то, що-
Так, а ну дайте номер вашого жетона, щоб у мене був. Назовіть номер жетона.
20 57 57 4.
2057 57 4.
4.
Значить, ця особа зупинила безпідставно автобус.
Це ваше
Разом з шахраями з ТЦК ТСП вони кажуть, я, значить, засняв цю печатку, у них стоїть державна печатка. Цієї юридичної особи не існує взагалі. Вона не зареєстрована як юридична особа, тобто у них печатка підробна, з підробними документами. І ці шахраї, мабуть, вимагають гроші. Гуляй, я об'ясняю ситуацію.
Почекайте, я кажу, як до вас звертатися?
Никак, людина, Олександр.
Послухайте, людина, Олександр. Ви затримуєте себе і затримуєте людей.
Значить, ваші дії будуть оскаржені у судовому порядку.
Якщо у вас, це ваше право. Це ваше право.
Однозначно.
Згідно з статті 63 Конституції Все, та ми діло не до автобуса, діло іменно до вас.
І весь автобус мене підтримує. Всьо.
Чому ви затримуєте себе і людей, скажіть?
Та, до мене ніякого. То, що зупинив автобус, неуповноважена особа, порушення статті 35 закону про нацполіцію, безпідставно.
Я зупинив автобус, людину попередили, Подожди, ну, Давайте говорити по очереді.
А я ж вам говорю, що ви без.
Я кажу, давайте по очереді. Ви говорите, потім я.
Так я поясняю, вот. Кому ви говорите?
Кажу, по очереді, давайте говорити.
Я сейчас зроблю заяву на вас, що ви злочинець разом з цими шахраями.
Я зрозумів. Я це В смислі злочинець?
Да. Чую вас.
Прізвище, ім'я
Де водій?
Алексеев Александр Константинович.
На хвилину. Бо даний громадянин затримує всіх людей і нас, як працівників поліції.
Олександр Костянтинович.
Водія зупинили, він тримав телефон в руці.
Так.
Сказав, що так і так.
03.11.66.
Дзвонив йому там пасажир. Я попередив, сказав, що так і так. Попереджаємо за дане порушення.
Я чекаю на реагування.
Попросив відкрити задні двері, перевірити, чи є аварійний виход. Водій повідомив, що згідно...
Ви взагалі не мали права зупиняти.
Так, почекайте, давайте, кажу, говоримо по очереді. Ви чуєте чи ні?
А кому ви кажете? Я от зробив заяву на вас.
Вам говорю. Я вам повідомляю, за що я зупинив водія і що ми з ним говорили.
І доведу до суда цю справу. Притягну вас до відповідальності разом з неуповноваженими особами.
Ваша Я вам кажу, що ви затримуєте себе і всіх учасників, які сидять зараз.
Ну, все. А я поясняю, що ви всі шахраї разом взяті, і ухилянти, і ухилянти.
При чому тут шахраї? Доведіть це.
Ти призывного возраста, чого ти тут торчиш?
Я не торчу, я служу із 2009 року.
Кому ти служиш? Так от почитай закон про нацполіцію.
Що?
Ви в першу чергу повинні захищати. Ми платимо податки, громадяни, а ви, службові особи, маєте захищати.
Наші люди, так само ми захищаємо людей. Ми так і захищаємо.
А у вас 500 тисяч скривається від обов'язку свого.
Почекайте, дуже багато Я нікого відскриваюся, я вам показав свої документи. Все.
Ні, я говорю, скриваєтесь від виконання обов'язку захисту держави Україна.
Що вам
Ви почитайте 17 статтю.
То ми почитаємо, я вам скажу, А ви знаєте, скільки поліцейських на фронті, не Знаєте,
17 статтю знаю скільки. Я знаю, хто в 14-му році здав Краматорськ і Славянськ.
14 рік, то давайте ще згадаємо 21-й, може.
Как? Та ви всі втекли.
Почекайте, давайте
Із Бахмута он ваші втекли, сидять у Краматорську, со всей Донецької області втекли.
Кожна людина відповідає за себе. Не треба говорити.
Ладно, я кажу, значить, давайте без полеміки. Ви незаконно зупинили автобус.
Я вам поясню, за що ми зупинили людину, розумієте?
Яку?
Людина водія.
Та ви мене затримуєте, складайте протокол. Ви.
Зупинили водія, розумієте?
Вони не мають ніяких повноважень, як і ви. Ну ви кажіть, ви мене затримуєте?
Ви повинні мати
На якій підставі ви зараз затримуєте всіх людей?
Ви пред'являєте свої дані.
Нічого я, а навіщо? Я щось порушив?
Посвідчують вашу особу.
Я порушив щось, назовіть, будь ласка. Я порушив щось?
Ми не кажемо, що ви щось порушили.
Ну так а навіщо ви тоді концерт розігруєте, якщо я нічого не порушив?
У вас люди питали, не я до вас підійшов.
Сідайте і поїхали. А хто? А це взагалі, я вам поясняю, ви ж повинні бути юристом. Ну ви ж на дорогу виходите.
Ну то ви повинні до нас підійти.
А я кажу вам, ви повинні їх арестувати.
сказати, що захистіть мене, ще
Це шахраї.
За що
Ви що, не чуєте, що закону про утворення юридичних осіб публічного права не існує в державі?
Просто цирк та і все.
Та як це? Я вам поясняю,
Скажіть, щоб люди дивилися це.
А хай люди знають, а чого вони повинні не знати? Я це знаю і кажу тепер людям.
Що ви працюєте разом з шахраями, в них взагалі та юридичної особи нема, зареєстрованої належним чином в реєстрі в державному, а ви з ними ходите.
Ви в них спитайте.
А?
Ви в них спитайте.
Та на що, я їм заявив, у мене є запис.
Що вони, де вони зареєстровані? Ну, я розумію.
У мене є запис.
Вам же ж показали розпорядження коменданта, показали.
Це буде доказ для суда. Так дело в том, що ви ж теж будете, пойдете як соучасник.
Де розпорядження?
Та, а от тепер, а от подивіться на печаточку.
Дивіться, вам показали розпорядження. Що?
Печатку дивіться.
Печатка.
Прочитайте, що там написано.
Що написано?
Ну.
Міністерство.
Ага.
Зараз почекайте. Міністерство оборони України. Все правильно, все згідно закону.
Так, дивіться, а у нас є державні символи, утворені законом. Опис.
Так, давайте державні символи.
Ну так а как они на своїй печатці розташували герб?
Ось дивіться, тут адреса, де ми маємо право стояти.
Во-первых, це, конечно.
Давайте ще герби будете споминати. Вам що, герб не такий вже?
Так нема законом не такий, потому що...
Не такий герб для вас чи як? У вас все не таке, розумієте?
А ви в курсі, що 17...
Одні ви такі. Все не таке, всі неправильні, всі тут не цей, не все незаконне, одні ви законні.
Давайте открывайте 20 статтю Конституції.
Та я що вам хочете, вам вийдіть, поговоримо.
Відкройте 20 статтю Конституції. Я дію...
Я не хочу, щоб люди слухали цей не.
Ви... А чо, пускай послухають.
Да.
Да, а чо, пускай послухають люди. Я ж...
Контент робите для інтернету, скажіть.
Да, і для інтернету, щоб вас всі знали.
Де мой телефон? Нас і так всі знають, ми ні від кого не ховаємося.
На. Ховаєтесь ви від своїх службових обов'язків по захисту держави Україна.
Ось ми тут стоїмо, я вам показав наші документи.
Ви ховаєтесь разом з цими ухилянтами.
От дуже багато поліцейських зараз на фронті, розумієте?
А в мене племянник загинув 22 роки, понимаешь?
Наших теж багато загинуло. Тоже.
Разорвало його на куски. А ви тут сидите, жопу греєте, блядь.
Так само наших теж колег багато загинуло.
Все, йди.
Подивіться в інтернеті, подивіться, скільки загинуло поліцейських. І скажуть мені їхати, я поїду, розумієте?
Та загинула, то тільки ти, яку ти оцей, який тут толкешся, яку до них відношення маєш до тих, хто загинув?
Буде наказ на мене, я поїду, я не буду. Нас ставлять разом з ними. Що я можу зробити?
Я к ним нічого, к тим хлопцям не маю.
Є наказ спільний. Спільний наказ є, разом з нами стояти.
Так ти ж як так ти ж як представник поліції, як представник закону, прежде должен был сам ознакомитися з цим документом.
Ну, та ми читали, я вже 100 разів його читав.
З ким ти виходиш? Так, я ж тебе пояснюю, що нема закону про утворення.
Цей документ. Я так розумію, вам все одно нічого не докаже.
Так как, я в суді доказую, а ти кажеш, я тобі нічого не докажу.
Шкода, що пасажирів затримуємо.
Що?
Вибачте, що через цю людину вас затримують.
Да, а хто поверне? Я скинула, допустимо, гроші на те, щоб ви не забрали з дитини. Хто мені?
А от всі, шановні, будете свідками, я надам свої координати, я буду...
Ви вирішили серед траси тормознути, а що в центрі немає? Немає автобусної станції.
Це людина просто яка.
А вони будуть погашати.
Ми їдемо по трасі, гроші не валяються в графі.
Вони за счет... Дело в том, что оці вообще, они непонятные особы.
А ви пару тисяч хочете в кошельок положити.
А,
Ой, господи, пошли. Я тут второго у меня голова разболелась. Включай. Уже все.
ну, как поедем, выключу, а потом...
Є. Ой, нема.
Ну ты ж видишь, они никаких ничего, ни бумаг не составляют ни хрена.
Нічого страшного. Проверили, что
Я вибачаюсь перед всіми. Але ж правда є правда, а закон є закон. І ті, хто мають виконувати закон, вони самі його не виконують. Тому ми маємо виконувати, громадяни України, як безпосередньо влада народу.